Сьогодні приготуємо цукерочки з лохини, шоколаду і йогурту, яким, який рецепт я побачила у Тіктоці. Спробуємо. Я змішала лохину з йогуртом. Ось вийшли такі цукерочки. Вони в мене вже застигли. Ось. І зараз я їх окуну у шоколад. У мене є ось такі гранули. І будуть цукерочки. Розтоплюю. Ось цукерочка. Я її ось так. І ось така смакота в шоколаді. Слідуча. І по ітогу, подивіться, вона сразу замерзає, бо вона вже охолоджена моментально. І шоколаду так багатенько потрібно. Мені не хватило. Я зараз спробую, якщо мені сподобається, то зроблю ще. Так, ось така цукерка в мене вийшла. М. У мене не солодкий йогурт і ось ягода. Ну, з шоколадом прикольно. М. <laughs> Так, щоб кожного дня ні. Інколи можна. Такий літній, охолоджуючий, як морозиво. А ще в мене тут хтось заховався, да? Сонечка сидить тут. У мене, да, скажи, домик мій зайняли. Ну, що я вам скажу? Непоганий рецепт цукерки, багато шоколаду. Ну, кожного дня я би не їла такий десерт, він все ж таки важкенький і прохолодний.
Два рази я його зробила. І поки не хочеться. Ну, прикольно, тим паче, інколи можна. Квіточки після зйомки я поставила просто в водичку. Це фіалки, так що вони будуть мене ще радувати декілька днів. Ось така краса.